Вітаю, поціновувачі математики, розв'яжемо номер шість три. Спростіть вираз. Нам треба виконати ділення двох дробів. Перший дріб залишаємо без змін, ділення замінюємо на множення і до другого дробу записуємо обернений. Чисельник і знаменник міняємо місцями. Виконуємо скорочення двох дробів Б, А, і сім і двадцять один діляться на сім, і шістнадцять і дванадцять діляться на чотири. Отже, після скорочення в чисельнику залишилось один помножити на чотири, це буде чотири, три помножити на три – дев'ять і Б. Перше завдання виконано. Друге. Перший дріб залишаємо без змін. Ділення замінюємо на множення. До другого дробу записуємо обернений. Виконуємо скорочення. N і n квадрат, п'ятнадцять і три діляться на три, вісім і два діляться на два. Після скорочення в чисельнику залишилось п'ять помножити на чотири, двадцять. В знаменнику один ен помножити на один ем. Одинички можемо не писати, ен ем залишилось. Третє. Знову ж таки, ділення двох дробів. Перший залишаємо без змін, ділення замінили на множення, до другого дробу записали обернений. Почнемо з числових множників. В чисельнику є число двадцять один, в знаменнику чотирнадцять. Обидва діляться на сім. двадцять один поділити на сім – три, чотирнадцять поділити на сім – два. Числові множники більше скоротити не можемо. Переходимо до буквених множників. В чисельнику b, в знаменнику b квадрат. Отже, b помножити на b. По одному множнику b можемо скоротити. В чисельнику а квадрат, в знаменнику а. При скороченні по одному а викреслюємо. В чисельнику залишилось дев'ять помножити на три, буде двадцять сім і множник а. В знаменнику два помножити на п'ять – десять і знаменник b, множник b.
Четверте. Перед одним з дробів стоїть мінус, отже, мінус буде у відповіді. Перший дріб залишили без змін. Ділення замінюємо множенням, до другого дробу записуємо обернений. Отже, дріб фактично перевертаємо. Починаємо скорочувати. І три, і шість діляться на три. шість поділити на три – два, три поділити на три – один. А квадрат і а. При діленні одне а в чисельнику залишиться. Х квадрат і х куб. При скороченні одне х в знаменнику залишиться. Отже, мінус один помножити на а – а, два помножити на х – два ікс. П'яте. Уявимо собі вираз чотирнадцять ікс квадрат як дріб, отже, під ним підпишемо одиничку. Ділення замінимо на множення, до другого дробу запишемо обернений. Виконаємо скорочення. І чотирнадцять, і сім обидва поділяться на сім. чотирнадцять ділимо на сім – два, сім ділимо на сім – один. В чисельнику є х квадрат, в знаменнику х. Можемо один х скоротити. Після скорочення в чисельнику залишилось два ікс помножити на а, в знаменнику дві одинички. Одиничку в знаменнику могли не писати. Шосте. При діленні один з виразів від'ємний, отже, у відповіді точно буде мінус. Перший дріб залишаємо без змін. А ось вираз два ікс квадрат уявляємо як дріб, підписуємо під ним одиничку. Тоді, коли ми замінимо ділення на множення і до другого виразу запишемо обернений, два ікс квадрат потрапить у знаменник. Мінус залишаємо, починаємо скорочення дробів. І вісім, і два можна поділити на два. Х куб в чисельнику, х квадрат в знаменнику, отже, одне х в чисельнику залишиться. Мінус чотири множимо на х в знаменнику сім а множимо на одиничку один, можемо не писати. Сьоме.
Перший вираз без змін, він від'ємний, мінус залишаємо. Ділення замінюємо множенням, а вираз шістнадцять а квадрат уявляємо у вигляді дробу. Підписуємо одиничку, і тоді, коли ми захочемо записати обернений дріб, шістнадцять а квадрат потрапить в знаменник. І дванадцять, і шістнадцять діляться на чотири. В чисельнику а квадрат, знаменнику а квадрат скорочуємо. Після скорочення мінус залишився. В чисельнику три на один – три, в знаменнику b на чотири – чотири б. Восьме. Мінус сорок ем а у п'ятому поділити на мінус вісім ем квадрат атих. Під цілим виразом підпишемо одиничку, щоб уявити у вигляді дробу. Ми ділимо два від'ємні вирази. Мінус на мінус при діленні буде плюс. Отже, буде число, вираз додатній у відповіді. Перший дріб переписуємо без змін, множимо і до другого дробу записуємо обернений. Перевертаємо другий дріб. І сорок, і вісім поділяться на вісім. сорок поділити на вісім – п'ять, вісім поділити на вісім – один. В чисельнику m, в знаменнику m квадрат. Отже, один множник m скоротимо. А скоротити не можемо, оскільки обидва множники в чисельнику. Після скорочення в чисельниках залишилось п'ять а квадрат помножити на а. Отже, п'ять а у шостому. В знаменнику один помножити на один м. Одинички можемо не писати у відповіді m. Завдання виконане повністю.